Присвятили перемогу Україні. В Івано-Франківську нагородили юних учасників Чемпіонату Європи з боксу, які привезли додому одну золоту і дві срібні медалі. На змаганнях подолала усіх суперників і здобула першість спортсменка Христина Семенів.
Перший бій в мене був з турчанкою, другий з венгеркою, третій з полячкою і фінальний в мене був з ірландкою. Перший бій був важкий для мене через те, що це був перший і мені було важко морально більше. А так далі то нормально вже все було. Ну, бо зараз у нас нелегкий час в Україні, мені хотілося якось доказати, що от ми українці сильні.
Чемпіонат Європи з боксу відбувся у серпні у турецькому місті Ерзурум. Виїхати за кордон і підтримати своїх вихованців тренер Сергій Данилів не зміг. Проте дистанційно постійно переконував – у вас все вдасться.
Сам чемпіонат дуже важкий, десять днів. Для такого віку діткам тринадцять-чотирнадцять років їм не просто справлятися з собою психологічно. Приходиться застосовувати різні прийоми, спілкування, переконувати, що ми можемо, ми найсильніша нація. Ясно, хочеться і подякувати З С У, що ми маємо таку нагоду наших дітей і тренувати, і їздити за кордон, максимально підтримувати, і щоб наш стяг, прапор якнайчастіше сіяв на п'єдесталі.
Підготовка до чемпіонату коштувала його учасникам чималих зусиль. Срібна призерка Софія Мовчан тренувала щодня по декілька годин і винагородою за свої старання неабияк задоволена.
Для мене це не- поки що як найбільше досягнення. І на цьому я зупинятися поки що не, не думаю. Ми тренувалися кожен день. Це було як навіть трошки складно. Ми тренувалися по, дві, по два тренування в день, їздили на збори, там були відбори.
Збірна України, до складу якої входили й прикарпатські спортсмени, завершила змагання із результатом чотирнадцять медалей. Це дало можливість посісти друге загальнокомандне місце. Попереду лише Англія. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.